Комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» у Першотравневому активно готується до нового навчального року. Головне завдання останнього місяця літа – максимально налагодити взаємодію команди супроводу, яка на протязі усього майбутнього навчального року буде працювати над інтеграцією дітей з особливими освітніми потребами у шкільному колективі, навчальному процесі та й взагалі у житті. Місія ця дуже змістовна, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Серед підготовки до навчального року, звичайно, і інклюзивно-ресурсний центр на сьогодні, який згуртовано, виважено підходить до тих проблем, які на сьогодні існують. Це і робота з внутрішньо переміщеними особами, і супровід дітей з особливими потребами, і психологічні зустрічі, і комплексна оцінка дітей, яка необхідна для визначення форми навчання, і взагалі просто підтримка спілкування з різними верствами населення, які сьогодні цього потребують.
Комплексна оцінка знань – це перший та дуже важливий етап, від якості проведення якого залежить ефективний старт для вихованців інклюзивно-ресурсного центру, вважає вчителька-реабілітолог Наталія Третична.
Зараз ми з командою супроводу проводимо комплексну оцінку для того, щоб дітки, які зібралися в перший клас, спокійно в нього пішли, і ми допомагали їм в майбутньому. Ця комплексна оцінка допомагає зробити більш правильну індивідуальну програму комплексну для дитини.
З метою забезпечення ефективності цього процесу для дітей з особливими освітніми потребами саме команда психолого-педагогічного супроводу здійснює комплексну систему заходів з його організації. Ефективність навчання залежить від взаємодії з батьками задля руху в одному напрямку, вважає директорка комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр» Тетяна Зволинська.
Коли я побачила, як діти спілкуються, коли вони одне ціле, один колектив, я зрозуміла, що передбачало законодавство, держава, чого прагнули, коли впроваджували інклюзивну форму навчання. Бувають різні виклики, але коли бачиш результат, саме головне, до чого треба готуватися, що це не буде за день, за два, за місяць. Для цього потрібно декілька років – 2, 3, 4. Але коли ти бачиш, наскільки дитина інтегрується, які у неї є досягнення, як вони працюють в колективі, Як однокласники сприймають, як вони підтримують одне одного, то ти розумієш, що це варто того.
Молоді, але вже професійні та наповнені новаторськими ідеями. Такими бачить своїх колег з інклюзивно-ресурсного центру начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
На сьогодні оновлений педагогічний склад інклюзивно-ресурсного центру, оскільки хтось виїхав, хтось перебуває за кордоном, хтось розрахувався, життя воно триває. І на сьогодні ми маємо там нового директора інклюзивно-ресурсного центру, людини з досвідом, Тетяна Василівна Зволинська, яка пропрацювала і має досвід з такими дітьми, а також дібрана команда, і дуже відрадно, що це молоді люди, які фактично також мають великий досвід в цій галузі роботи, які підтримують дітей наших і підтримують наших батьків. На сьогодні це злагоджена, згуртована команда, яка готова розпочинати навчальний рік.
Дуже скоро перший дзвоник привітно відкриє двері навчальних закладів Визирської громади. Місцеві педагоги вже дуже скучили за своїми вихованцями та готові вирушати до мандрівки у країну знань.